Привіт всім! Сьогодні я поділюся з вами п'ятьма ідеями для незабутньої вечірки на дачі. Сезон літніх заходів тільки починається, але ми вже готові порадувати вас цікавими варіантами декору. Давайте разом створимо атмосферу свята просто на природі. Перш за все, обговоримо, як зробити вашу вечірку в саду по-справжньому особливою. Почнемо з незвичайної ідеї – повісьте люстру. Так, ви не помилилися. Люстра – це відмінний спосіб додати вашій вечірці елегантності. Якщо ваш захід буде в альтанці, закріпіть люстру на стелі. Якщо стіл розташований під відкритим небом, повісьте її на гілку дерева. Немає можливості підвести електрику. Використайте новорічну гірлянду з лампочками, які працюють від батарейок. Це додасть вечору магії і святковості. Наступна ідея – береза. Використовуйте аксесуари з берези, вази, кашпо, підсвічники, підставки для серветок. Все це додасть вашій вечірці рис природного колориту і затишку. Береза – модне дерево цього сезону, тому такі деталі точно не залишать ваших гостей байдужими. Далі йде ідея наповнити простір рослинним декором. Використовуйте сухий мох для прикраси столу, розставте маленькі букети в фарфорових чашках. Ковір з моху виглядає дуже нарядним і елегантним. Замість традиційних аксесуарів використовуйте рослинні елементи, наприклад, замініть кільця для салфеток маленькими віночками з трав і квітів. Як щодо класичного пікніка, розташовуйтеся прямо на землі, стеліть килим, розкидайте на ньому зручні подушки і запросіть гостей усідатися разом з вами. На скатерті розставте красивий фарфор. Використовуйте винні ящики для страв з їжею. Це ще одна чудова ідея для вашої дачної вечірки. І остання порада – знайдіть нове застосування традиційним дачним атрибутам. Маленька лейка може зіграти роль вази для квітів, пні стануть столиками для напоїв, а квітами уставлена тачка стане декоративним елементом. Також можна зробити фуршетний стіл з дерев'яними бочками. Дякую, що були з нами. Сподіваюсь, вам сподобалися ці ідеї і ви застосуєте їх на своїх вечірках. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До наступної зустрічі!